Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 15 по 21 липня. Впродовж найближчого тижня у більшості регіонів України утримається екстремально спекотна погода, місцями з локальними зливами. Внаслідок встановлення над нашою країною так званого теплового куполу протягом найближчих днів очікується екстремально висока температура повітря. У центральних, південних та східних регіонах денні показники можуть досягти позначок плюс 40-42 градуси по Цельсію, що на рівні абсолютних рекордів країни. Кількість опадів очікується незначною і випадатимуть вони вкрай нерівномірно територією. У лісових екосистемах збережеться дуже високий рівень пожежної небезпеки. У понеділок, 15 липня, місцями на крайньому заході країни, вдень також у північних областях очікуються локальні короткочасні дощі з грозами, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території країни сухо і спекотно. Вітер у західних та північних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. На решті території країни північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 33-38. У центральних та південних регіонах вночі плюс 22-27, вдень плюс 36-41. У вівторок, 16 липня, вночі у північно-західній половині країни, вдень місцями у північних та центральних областях очікуються короткочасні грозові дощі, місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. В решті регіонів України без опадів. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 33-38. У центральних та південних областях вночі плюс 22-27, вдень плюс 37-42. В середу, 17 липня, вночі без істотних опадів. Вдень у західних, центральних та місцями південних областях пройдуть локальні грозові дощі. Місцями можливі град та шквали 17-22 метри за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер північно-східний, у західній частині північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 19-24, вдень плюс 33-39. У центральних та південних областях вночі плюс 22-27, вдень плюс 37-42. В четвер, 18 липня, вночі в західних та північних областях, вдень у центральних та південних регіонах очікуються короткочасні дощі та грози. Вдень місцями сильні зливи, град та шквали 17-22 метри за секунду. Вітер переважно північної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 28-33. У центральних, південних та східних областях вночі плюс 22-27, вдень плюс 37-42.
В п'ятницю 19 липня очікується погода переважно без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Прикарпатті пройдуть грозові дощі. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 17-22, вдень плюс 28-33. У південних та південно-східних областях вночі плюс 20-25, вдень плюс 33-38. В суботу 20 липня в Україні переважно без опадів. Лише вдень у західній частині місцями пройдуть дощі з грозами. Вітер північний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 16-21, вдень плюс 29-34, на півдні до плюс 37. І в неділю 21 липня нестійка погода з локальними дощами збережеться в західних областях. На решті території країни без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 18-23, вдень плюс 33-38.